Всім доброго дня! Закінчив збірку на алюмінієвій рамі дрон десять дюймів. Це один із моїх е, перших дронів на алюмінієвій рамі, саме розміром, ну, розмір пропелера, на який десять дюймів. Що хочу сказати, перші результати випробувань показали досить, були досить непоганими. Тут сама рама є досить жорсткою, вібрацій ніяких абсолютно немає. Зараз ми це все в польоті ще перевіримо. Що сподобалося, те, що виробник тут раніше вже передбачив установку відповідно антени керування та антени для відео. І що мені найбільше сподобалося, те, що тут все продумано під V T X. Тобто мені вдалося даний V T X поставити на спеціальні стійки без всяких там двосторонніх, двостороннього скотча, там стяжок і так далі. Все на стійки, так акуратно все стало. Відповідно, тут знизу все зафіксовано. Комплектація є досить бюджетною, але не є, скажімо, там таким бомжелітом. Тобто тут регулятор шістдесят ампер, по-моєму, навіть шістдесят п'ять. Політний контролер також не самої гіршої якості. До речі, поставив сюди два конденсатора. Один конденсатор я так зафіксував силіконовим клеєм, інший там всередині для кращої фільтрації живлення. Камера, відповідно, ну, відеозв'язок у нас тут аналоговий, в подальшому, можливо, буде цифровий, в залежності від тих завдань, які нам потрібно. А так, в принципі, тут нічого лишнього, все продумано. І я коли збирав оцю збірку, ну, сам цей дрон, да, я ні в якому разі не парився, куди мені вчепити антенну на V T X, ну, V T X антенну, антенну на керування. Все тут вже, як я раніше сказав, продумано. Оці перемички також відіграють дуже важливу роль, вони не дають рамі нам вібрувати. І досить жорстка сама рама. Це нам дозволяє максимально зменшити будь-які вібрації в польоті. Всі ми знаємо, що у нас F P V-дрони, вони досить вібрують, і коли у нас рама не, дос, ну, не, не жорстка, то це дуже погано впливає на політ. Відповідно, потрібно проводити різні фільтрації на програмному рівні. От, в цьому випадку було все набагато простіше. Особливо я там не заморачився, рама, в принципі, вся зібрана, готова, тільки закинув сюди комплектуючі, і дрон, в принципі, полетів. Ну, відповідно, також я деякі налаштування по підам, по фільтрам провів, ну, от, але це займало в мене мінімум часу. Тобто я не грався там півдня з налаштуваннями. От, і це, скоріш за все, завдяки тому, що сама жорсткість конструкції є досить належною. Достатньо місця От бачите, в мене тут ще навіть з запасом. Сюди можна напхати ще будь-якої електроніки, яка буде потрібна. І розмір цієї рами саме всередині дозволяє нам це зробити. Тестування я проведу в таких польових умовах. От, значить, корисне навантаження два кілограми. Зараз підіймуся в Енджелі, потім спробуємо політати в акро. Подивимось на поведінку даного дрона. Дрон просто чудово себе веде. По звуку, по вібраціям взагалі ніяких питань немає. І так, зараз робимо посадку. Дивимося, як він буде працювати в режимі акро. Але при цим також я перевіряю нагрів моторів. Якщо мотори зразу гарячі, це означає, що щось не так. Але в даному випадку мотори просто холодні. Це дуже добрий результат. Надіємося, що всі налаштування відбулись правильно. Зараз піднімаюсь в режимі акро. І так, взлітаємо. Ну, просто чудово. Зараз трохи йде дощ. Можливо, якісь каплі будуть на камері. Але дивимося, що всі параметри в польоті відповідають вимогам. І так, струм у нас двадцять чотири, там до тридцяти ампер. Це, в принципі, норма для такого дрону. Як бачимо, досить сильний вітер, але нам це не заважає абсолютно. Що стосується налаштувань дрона, там, ну, багато а, людей говорять, що там щось не виходить, не літає. А, із свого досвіду скажу, все діло в грамотних, правильних налаштуваннях. Що стосується налаштувань, ну, по всім відомим причинам розкривати їх не буду у відкритому доступі. Але індивідуально, після певної верифікації, звісно, можу цим поділитись для хорошого діла, скажімо так. Ну, дрон реально на мікроконтролі, взагалі ніяких питань. Взагалі. Це режим акро, до речі. В режимі акро.
На мікроконтролі нормально можна літати. Ну, я думаю, ви по картинці бачите добре, як він плавно себе веде з таким навантаженням. І прошу замітити, я там експоненту тротла, нічого я там не налаштовував. Все по стандартну. Ну, відповідно, тільки підналаштував піди і фільтри. І все. І дрон вдається отак ось досить просто тримати. Ну, відповідно, скажу так, що в будь-якому випадку потрібні навики F P V керування, тому що це, звісно, це F P V дрон, але доставити хороший вантаж, така платформа ідеально для цього підходить. По якості, по ціні і так далі. Да, звісно, цей дрон не для фрістайла, хоча я на ньому також можу добре пофрістайлити, але наша задача нормально собі летіти, навіть на великій швидкості, по прямій лінії, робити різні там маневри, повороти, розвороти. Цим дроном абсолютно без проблем. Ну що ж, йдемо на посадку. Зараз зроблю ще кружок і буду йти на посадку. Ну, вітер, звісно, дає про себе знати, десь якийсь там боковий, то може трохи розхитувати, але це не критично взагалі. Ну, так ще може трохи покружляти.
Да, трохи зависока трава, в пропелери може попадати. Ну, це від цього ми нікуди зараз не дінемося. Пробую заходити на посадку. Після таких тестувань я, звичайно, роблю висновок, що дрон абсолютно придатний до застосування. Всі параметри відповідають нормам, в роботі ніяких питань не виникало. І взагалі даною збіркою я задоволений. Стосовно рами, взагалі також питань немає. Ну, відповідно, для того, щоб більш досконало це все перевірити, потрібен час, більше часу нальоту, але вже з першого погляду я, я можу сказати, що для тих задач, які потрібно, цієї рами з головою достатньо. І вона в багатьох випадках навіть краще, ніж роблять певні там карбонові рами. Ну, більше всього сподобалась наявність оцього місця. От, все, вся ергономіка, чітко все продумано, як я вже раніше про це говорив. Стосовно системи скиду, да, на цю раму, звісно, її можна вчепити, але, ну, відповідно, в подальшому ми ще переговоримо з виробником цієї рами. Мені потрібно, щоб тут була плоска поверхня знизу. Да, вона тут йде така рифлена, щось чіпляти знизу, такий циліндр можна, от, але для системи скиду потрібно щось більш таке плоске. От, ми це питання обговоримо і, можливо, прийдемо до якогось рішення. Ось, я ще зі своєї сторони щось подумаю, можливо, і так вдасться якось її вчепити, але це вже буде в слідуючому відео. От, але зараз даний дрон в такій простій комплектації і е, налаштування відбулись практично з першого разу. Можу таку раму рекомендувати. Ну, не то, що я там нахвалюю, я завжди говорю те, що є, і те, що ви бачили на відео. І збірка така десятидюймова, я думаю, дасть хороший результат при грамотній самій збірці, при грамотних самих налаштуваннях.